Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Новорічні свята не стали приводом для учасників акції «Гроші на ЗСУ» припиняти її проведення у Дніпрі. Люди виходили під стіни мерії як 30 грудня, так і 6 січня. Виходили з однією і тією ж вимогою – перерозподілити бюджетні гроші на користь української армії. Акція 30 грудня співпала з днем жалоби, оголошеним у Дніпрі у зв'язку із загибеллю 6 дніпрян внаслідок ракетної атаки на місто, що сталося напередодні. Тож її формат дещо відрізнявся від звичного, вона була мовчазною. Під час ходи центром міста люди не скандували жодних лозунгів, але плакати, які вони тримали в руках, були досить промовистими. «Досить красти» та «Скільки ракет, дронів збила ваша піар-кампанія», закликали та запитували місцеву владу Дніпра протестувальники.
Ми будемо продовжувати виходити на одиночні пікети в підтримку ЗСУ, поки не будуть виконані наші вимоги. 20% саме на ЗСУ, на армію. Вчорашні трагічні події, які відбулися по всій Україні, а тим паче в нашому місті, доводять нашу правоту, що чим більше буде виділено грошей для наших Збройних сил, для нашого ППО, для наших бійців, тим більше будуть цивільні міста захищені. Тому ми будемо виходити до останнього.
Наші вимоги такі самі, все прописано, є петиції, все прописано в місцевій ініціативі. Ба більше, ми відправляли навіть проект рішення на всі фракції, Северину в тому числі, де вказували конкретний перерозподіл конкретних видатків. Це піар, це Ливарна вулиця, ремонт вулиці Ливарної, це муніципальна варта.
А от 6 січня мітингарі повернулися до звичного формату акції. Нагадаю, наприкінці минулого року набрала необхідну кількість голосів електронна петиція мешканців Дніпра з вимогою до мерії скасувати низку витрат і перенаправити на допомогу ЗСУ 400 мільйонів гривень з ремонту доріг та ще десятки мільйонів закладені на піар мера та його оточення. Петицію підписали більше 3000 дніпрян. 3000 голосів – це необхідний мінімум, аби депутати міськради розглянули звернення до них. Але, незважаючи на це, Борис Філатов відмовився вносити документ на розгляд депутатів міської ради. Та дніпряни, як бачимо, не мають наміру давати задню і продовжують тиснути на мерію. Втім, Борис Альбертович теж демонструє впертість. У ці дні мерія знову на мільйони гривень провела тендери на піар міського голови і його оточення.
Так, 1 січня цього року комунальне підприємство міської ради «Організаційно-аналітична служба» оголосила тендер на більше ніж 3 мільйони 200 тисяч гривень на рекламні та маркетингові послуги з розміщення інформації в друкованих медіа. Того ж дня, 1 січня, та сама структура «Організаційно-аналітична служба» оголосила ще один тендер на рекламні та маркетингові послуги з розміщення інформації на телеканалах. На це з міського бюджету піде майже 2,5 мільйони гривень. Тобто загалом майже 6 мільйонів гривень. У першому тендері йдеться про розміщення рекламних матеріалів у трьох газетах, що поширюються у Дніпрі – «Наше місто», «Вісті Придніпров'я» та «Дніпро вечірній». При цьому дві третини газетної площі, яку закуповує мерія, припадає на «Наше місто», що взагалі-то не дивує. Це видання традиційно близьке до Дніпровської мерії. А зараз головним акціонером газети є Олексій Безуглий, який водночас є й депутатом міськради від партії «Пропозиція», яку створив Борис Філатов. Тобто гроші з міського бюджету перетечуть до структури людини, близької до міського голови. Значно більше дивує інше, а саме присутність у списку газети «Дніпр вечірній», яка припинила своє існування наприкінці 2021 року. Ось що з цього приводу пише Вікіпедія. Останні роки через економічні причини газета виходила один-два рази на місяць, а передплата була закрита. 30 грудня 2021 року вийшов останній друкований випуск «Дніпра вечірнього». Тепер, судячи з усього, вихід газети вирішено відновити. У мерії знайшлися гроші для прославлення пана Філатова та його оточення ще й у цьому виданні. З урахуванням того, що за квадратний сантиметр газетної площі з бюджету Дніпра готові платити майже 35 гривень, одна сторінка у вечірці про Бориса Альбертовича та його вірну команду буде коштувати платникам податків приблизно 34 тисячі гривень. Досить серйозні гроші. Під такі суми можна і видання реанімувати. До речі, засновником видання є юридична фірма «Правник». Контрольний пакет акцій цієї фірми належить Михайлу Соколову, який наприкінці минулого року став народним депутатом від «Батьківщини». Це сталося після того, як один із соратників Юлії Тимошенко відмовився від свого депутатського мандату. Вакантне місце і зайняв пан Соколов. Що ж стосується тендеру на послуги з розміщення інформації на телеканалах, то за майже 2,5 мільйони гривень сюжети повинні з'явитися на 11 каналі та каналі «Відкритий». За ці гроші мерія хоче отримати лояльний до себе телевізійний продукт у першому півріччі цього року. А потім, швидше за усе, вже у другому півріччі проведе новий тендер ще на мільйони гривень.
Переможці обох тендерів незабаром стануть відомі. Але, як свідчить практика, зазвичай на таких торгах перемагають фізичні особи-підприємці. Одні й ті самі особи-підприємці, через яких мерія і розміщує рекламні матеріали про себе у медіа. Тобто використовуються такі собі посередники, у яких і осідає значна частина коштів. Виникає питання, а що заважає міськраді Дніпра безпосередньо співпрацювати зі ЗМІ? Навіщо потрібні посередники? Чому та ж сама організаційно-аналітична служба, комунальне підприємство, яке має чималий штат співробітників, сама цим не займається? Тим більше, що предметом господарської діяльності цього комунального підприємства якраз і є налагодження співпраці із засобами масової інформації, а також сприяння роботі представників ЗМІ щодо висвітлення діяльності Дніпровської міської ради. У тій самій петиції, яку мер відмовився виносити на обговорення депутатів міськради, зазначається, що у цьому році на поповнення обігових коштів комунального підприємства «Організаційно-аналітична служба» передбачено майже 26 мільйонів гривень. Дніпряни пропонували повністю або хоча б половину від цієї суми спрямувати на підтримку ЗСУ. Однак Борис Філатов навіть не захотів розглядати цю пропозицію. А тим часом стало відомо, що директор організаційно-аналітичної служби Андрій Коваленко протягом минулого року в середньому щомісяця отримував на руки зарплатню в розмірі більше ніж 32 тисячі гривень. Досить непогано як для керівника, який просто передає гроші з бюджету посередникам для розміщення рекламних матеріалів. Цікаво, що в системі «Прозоро» під обома тендерами на піар Дніпровської мерії, які були оголошені 1 січня нового року, з'явилися ідентичні коментарі. А саме звернення до Держаудитслужби з вимогою перевірити доцільність та законність використання бюджетних мільйонів під час повномасштабної війни на піар мера та його оточення. Відповіді від Держаудитслужби поки що нема. Але цій ситуації додає пікантності та обставина, що підлеглі Бориса Філатова вже довгий час просто не пускають аудиторів у мерію. Тож повноцінно перевірити витрати з бюджету ревізори просто не мають можливості. Не вирішило ситуацію навіть звернення керівництва Держаудитслужби до правоохоронних органів. Однак рано чи пізно це замкнуте коло доведеться таки розірвати. І на краще, аби це сталося якмога раніше. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.